Привіт, світ! Вітаю, Україна! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурдза, він же Дімастий Українець. <laughs> Давненько не розповідав цікавої притчі. Зараз постараюсь це виправити. А вас, в свою чергу, попрошу уважно її послухати. Дана притча має назву «Проєкція». Одного разу на порозі свого бідного будинку сидів старенький чоловік, християнин. Неподалік від нього була дорога, яка вела в село. Тудою часто проходили люди. І, проходячи, один чоловік подумав, що це ледар, який ніколи нічого не робить, тільки цілими днями сидить собі біля того будинку і дурницями мається, як то кажуть. Проходячи, другий чоловік подумав: це Дон Жуан, який тут сидить для того, аби просто заглядатись на молодих дівчат. Ну і, звісно, до них трошки пробувати залицятись. Третій чоловік, проходячи, подумав: це чоловік, який протягом цілого дня важко, невтомно працював і зараз просто заслужено відпочиває. І справді, ми не можемо сказати багато про цю людину, котра сидить просто в себе на порозі біля будинку. Ми можемо натомість сказати чимало про тих, котрі йдуть, думають такі різні думки про чоловіка. А саме, перший чоловік насправді ледар, другий чоловік справді бабій, а третій чоловік – це велика людина, яка постійно працює. Висновок такий був взятий, тому що кожна людина думає про когось рівно те, ким вона насправді є. Тобто, якщо я щира людина, я буду думати про когось з позитивом. Якщо я людина негативна, я буду обов'язково на когось наганяти негатив. Тому, друзі, завжди думайте, думайте позитивно, робіть добрі справи. Все буде Україна!